На належному підозрюваному транспортному засобі. Безпосередньо це бойові гранати, які останні з метою приховання слідів своєї кримінально-протиправної діяльності скинули на дно озера, яке знаходилось поблизу, так само їх помешкання та виявленого і вилученого транспортного засобу зі слідами на собі кримінального правопорушення. В подальшому, з метою уникнення відповідної відповідальності, останні, в тому числі підозрюваний, який зараз перебуває на лаві, вони здійснювали переховування у певних будівлях, переховування із залученням та використанням відповідних родинних зв'язків з метою у подальшому отримання паспортів громадянина UKRAINE для виїзду за кордон, належних їм, що ними зроблено і було. І мали намір рухатись у бік державного кордону UKRAINE на виїзд з нашої держави. Однак правоохоронними органами безпосередньо під час планування такої кримінально-протиправної діяльності з переховування підозрюваного було затримано, відповідно закордонні паспорта виявлено, у зв'язку з чим кримінально-протиправну діяльність припинено. Щодо обґрунтування ризиків, окрім переховування та тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, не на словах, а безпосередньо в матеріалах кримінального провадження містяться відомості про те, що окремий свідок, який був допитаний у ході досудового розслідування та безпосередньо є прямим свідком даного злочину, він висловлює певні думки з приводу того, що відносно нього можуть бути застосовані аналогічні заходи фізичного впливу з боку підозрюваного. Це чітко зазначено у відповідному протоколі. Крім того, у разі незастосування такого запобіжного заходу, виключено як тримання під вартою без права внесення застави, то існує висока ймовірність того, що процесуальна поведінка з урахуванням останніх діянь даного військовослужбовця буде неналежною. У зв'язку з цим, шановний суд, принципово сторона обвинувачення наголошує і звертає увагу, що на даний час в умовах сьогодення, зважаючи на характер вчинених кримінально-протиправних дій, зважаючи, що вони вчинені умисно, зважаючи, що даними протиправними діяннями порушено нормальне функціонування органів державної влади, Зважаючи, що це є злочином, кримінальним правопорушенням проти авторитету органів державної влади, правоохоронної системи в цілому, і з метою якісного, належного досудового розслідування вважаємо за необхідно застосувати саме такий виключний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. А оскільки кримінальне правопорушення пов'язане із застосуванням фізичної сили та вогнепальної зброї, саме такий запобіжний захід вважаємо необхідно застосувати, не визначавши при цьому розмір застави. Враховуючи викладене, шановний суд, інтереси суспільства, інтереси досудового розслідування, необхідність виконання завдань досудового розслідування, передбачених статтею 2 КПК UKRAINE, переважають на даний час повагу до особистої свободи підозрюваного, у зв'язку з чим такий захід забезпечення кримінального провадження, такий запобіжний захід може і повинен бути застосований. Шановний суд, тому прошу прийняти дані обставини до відома, врахувати їх під час прийняття безпосереднього рішення у даній судовій справі.
Підозрюваний, вставайте. Вам клопотання про застосування. Шановні журналісти, станьте так, щоб я бачив підозрюваного. Будь ласка. Клопотання про застосування запобіжного заходу вручено.
Так.
Коли? Я маю, 3 години пройшло.
Так.
Називайте ваше прізвище, ім'я по батькові.
Салаті Віталій Валерійович. 15 лютого 98 року народження.
Голосніше, будь ласка.
15 люте 98 року народження.
Де ви народилися?
Село Чорномин Вінницької області Піщанського району.
Зареєстровані, проживаєте де?
Зареєстрований Одеська область, Одеський район, військова СМТ Чорноморська, військова частина А03 шістерки. Проживаю
Чорномор — це Котовськ бивший?
Чорноморське, Чабанка.
Ні, місце проживання фактичне.
Місце проживання: місто Одеса, вулиця Академіка Сахарова, 5В, квартира 70.
Яка у вас освіта?
Повна вища.
Де ви навчалися?
Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Факультет який?
Протиповітряної оборони сухопутних військ.
Ви офіційно працюєте?
Так.
Де?
Військовослужбовець військової частини А0416.
Військове звання?
Капітан.
Сімейний стан?
Одружений.
Діти є?
Є.
Скільки?
Дві дитини.
Дві дитини. Дітям скільки років?
2,8 і 7 місяців.
Ну, я так розумію, що ви є громадянином UKRAINE, українець, так?
Так.
Судимості маєте?
Ні.
Чули клопотання прокурора?
Так, чув.
Прокурор просить обрати вам запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення застави.
Вам підозру пред'явлено?
Так.
Що ви вчинили, розкажіть, будь ласка.
Я вчинив <clears throat> злочин,
Який?
а саме вбивство людини.
Деталі бажаєте повідомити суду? Що вас спонукало до цього? Ви коли вас зупинили тоді в ту ніч, ви бачили, що перед вами перебувають працівники поліції?
Так, я бачу.
Ви розуміли, що перед вами саме є працівники поліції, а не бандити з великої дороги?
Так, я бачу це прекрасно.
Розуміли.
Так.
На вашу думку, дії працівників поліції були законними чи незаконними?
Так, законно.
Законними. Ваші дії. Що ви вчинили?
<clears throat>
Конкретно в чому виразилися ваші дії?
Мої дії були незаконними.
Конкретно, будь ласка.
Я наніс удар поліцейському в область обличчя, після чого він впав на землю. Потім, повернувшись ліворуч, я бачу, що появився другий поліцейський. Він достав зброю і почав цілити на мене. Я відійшов в сторону, забіг за машину, і він почав робити постріли в сторону автомобіля Suzuki Grand Vitara, на якому ми рухались, в якому сидів мій батько, військовослужбовець.
Голосніше, будь ласка.
В якому сидів мій батько, військовослужбовець. Я розуміючи, що, можливо, мій батько вже мертвий, я достаю табельну зброю з своєї сумки, починаю відкривати вогонь по поліцейському, який стріляв в сторону машини.
А яким чином ви військовослужбовець, чому в ту ніч ви були не в межах військової частини і не несли службу?
<clears throat> Я поїхав якраз саме ночі, тому що в мене було після зміни, в мене був вихідний день. Я поїхав додому з батьком, хотіли провести час разом вдома в селі.
Це була офіційна ваша відпустка?
Ні, це не офіційно.
Неофіційна. Коли вам працівники поліції висунули вимогу відкрити багажник автомобіля, ви його відкрили, так?
Так.
Що було в багажнику у вас?
У багажнику були військові речі, так, коли і накритий масксітю.
А під масксіттю був ящичок там якийсь. Що там в тому ящичку було?
Там було два ящика. На запитання, що в ящику, я відповів, там, берці, там, військове майно. Він каже, підніми, треба, ну, він бере ящик рукою, піднімає, каже, тут щось не похоже на берці.
І що там було?
Там були гранати F1.
Скільки їх там було?
В одному ящику 10 штук, два ящики.
В одному ящику 10 гранат, а в другому теж 10.
Теж десь.
Де ви їх взяли?
Це мої гранати залишилися від служби у військовій частині А0363.
А це як це вам в приватну власність в військовій частині видали гранати чи як?
Ні, я був командиром підрозділу, і на підрозділ я отримував зброю та боєприпаси. От.
А чим такий порядок зберігання боєприпасів визначений? Яким нормативним документом?
Ніяким нормативним документом не визначений. Вони зберігалися у мене на квартирі весь цей час. І при належному.
Чи вірно вас почув суд, що ви, отримавши боєприпаси, гранати, зберігали їх в себе на квартирі?
Так.
А коли це ви їх отримали?
Ну, десь рік назад, плюс-мінус.
Рік назад і ваше керівництво військової частини не цікавилося, де ці гранати поділися?
Я потім звільнився, перевівся з тої частини, і боєприпаси рахували списаними.
Більше року.
Да, більше року.
Далеко ми так зайдемо. То ви на даний час, що ви вже не є військовослужбовцем?
Я військовослужбовець військової частини А0416.
Іншої військової частини.
Так точно.
І куди ви ці гранати везли?
Додому, в село.
В Чорномир?
Да.
А там що з ними мало бути?
Я хотів їх, так скажемо, закопати для невизначених подальших часів.
Прокурор, може, у вас запитання? Немає? Підозрюваний, то чим все-таки ви мотивуєте оці свої дії? Ви розумієте, що вже вчинили злочин. Везете гранати, бойові гранати, це вже є злочин. Для чого було стріляти, застосовувати зброю, стріляти в цього молодого хлопчину? Чим ви це поясните, ваші дії такі? Чим він перед вами завинив, виконуючи службові обов'язки?
Ну, я взагалі, коли нас зупинив автомобіль поліції, до нас вийшов один поліцейський. Я довго, довго спостерігав, що, ну, більше нікого немає. Тобто другого поліцейського я взагалі не бачив. Я думав, що, можливо, і він їде один, там, не знаю, там, додому чи куди. От, тобто переді мною був один поліцейський, який якби хоче, так скажемо, подивитися те, що в мене в багажнику. Я розумів, я не хотів, щоб він якби дізнався, що в ящик, тому що я розумів, що це теж проблеми, як стаття і все остальне. І я дивився в автомобіль, ну, чи немає другого напарника. Коли я зрозумів, що немає нікого, він один, І ми підійшли до дверей автомобіля свого. Я йому наніс удар. Тобто я йому наніс, щоб якби він втратив свідомість, і ми якби уїхали далі. Якби, но в цей момент я не ожидав, що появиться другий поліцейський і почне приміняти зброю. І коли він почав приміняти зброю, він її почав відкривати вогонь в сторону автомобіля, де сидів мій батько. І з того моменту я якось в автоматичному такому состоянні шоку, можна сказати, я просто автоматично достав свою зброю, перезарядив і почав працювати в його сторону. Я не хотів нікого вбивати, я не хотів відкривати вогонь.
Стріляючи з пістолета, будучи офіцером, маючи спеціальну військову освіту, ви не хотіли нікого вбивати?
Я не думав, що іменно так все пройде. Якби я знав, я б це як... Я б далеко...
Чи володієте ви якимись бойовими мистецтвами, рукопашний бій, інші бойові мистецтва?
Так, володію.
Чим?
Рукопашний бій.
Займалися, якісь місця займали, десь на змаганнях виступали?
Так.
Де ви виступали?
На чемпіонатах України, коли навчався в місті Харкові.
Які місця займали?
Призерні перші.
Резервні місця. Оцей пістолет, який був біля вас, ви сказали, що це табельна ваша зброя. Яким чином вона була біля вас?
Вона була в моїй сумці.
Вона вам що видана на постійне носіння?
Це моя табельна зброя, да, вона завжди була зі мною.
Тобто ви маєте право її постійно носити.
Так, вписано в посвідчення.
Так. На вашу думку, який запобіжний захід вам має суд обрати? Враховуючи то, що ви розказали, то, в чому вас підозрює прокурор і слідчий, який запобіжний захід вам має суд обрати? На вашу особисту думку.
На мою думку, позбавлення волі. На який термін я не можу сказати.
Позбавлення волі.
Я довіряю прокурору, адвокату. І як прийме суд, я це прийму. Но я дуже жалію про те, що я скоїв. Якби можна просто було переграти, я б переграв.
Може, є запитання у прокурора?
Відсутні, шановний суд.
Адвокат, у вас запитання є?
Запитання відсутнє.
Присядьте, підозрюваний, будь ласка. Адвокат, вам слово. З приводу, що можете висловити з приводу клопотання прокурора.
Шановний суд, враховуючи позицію мого підзахисного і його відношення до заявленого прокурором клопотання, я покладаюсь на розсуд суду.
На розсуд суду. Суд проходить дорадчу кімнату для прийняття рішення.
Прошу встати.
Будь ласка, стороною.